І хтось думає, так, я б лучше відклав би ці бабки. Хтось думає, слухай, я вже стільки палю, і моя мама, мати про це не знає, коли вона знає, я просто розіб'ю їй серце, знаєш. Ну, по-різні, є різні причини, але люди від самих добрих намірів хочуть залишити якусь погану звичку. І якщо ви запланували це зробити з понеділка, ну, зробіть це. Це от я та людина, яка одного разу, там, я там палив біля чотирьох років, одного разу я просто сказав, все, я не буду цього робити. Що мені допомогло? Ви не повірите, мені Бог допоміг. Я реально почав молитися до нього, почав ще просити, кажу, Бог, допоможи мені, тому що я перепробував все. Я брав, просто купував саму е, дорогу е, пачку сигарет, спеціально її зминав і викидав для того, щоб мені було боляче по карману. Типу, ну, мені в підлітковому віці було це боляче по карману, <laughs> купити там саму дорогу пачку сигарет. І я це робив, нічого не допомагало. Коли я почав молитися, мені це допомогло. Знаєш, ось, ну, пробуйте, беріть такий от лайфхак для вас і починайте своє життя з, ну, з понеділка по-новому.